Ну що, новий день, нові покупки. Хвастаюсь, що купив. Це два китайці. Такий ось китаєць цікавий. Литий браслет, N H тридцять п'ять, двісті метрів, чимось на тунця схожий, Сейко Туна. Тут е- сейківський механізм, який я сказав, N H тридцять п'ять. Коробка, документи, все. Е, інший, цей мені, до речі, більше подобається. Кадісон. Так, це потрібно. Також коробка, документи. Ось такий ось. А, чимось схожий на Омегу. Це я вже залапав своїми руками. До речі, е, сапфір стоїть. Тут е, також литий браслет, вони легші, десь тридцять дев'ять міліметрів, також двісті метрів. Е, круті, мені ці аж подобаються більше. І класика. Класика жанру. Tissot. Tissot P R п'ятдесят. Автоматик. Это внутрі, сапфір. Все як потрібно. Також коробка та документи. Ось такі вдалі сьогодні у мене покупки. Як вам? Діліться враженнями.